Після важкої ночі обстрілів, бомбардування, перебування в укритті, кожна людина відчуває свій спектр емоцій. У когось це може бути гнів, агресія, роздратування, у когось відчай, у когось втома, виснаження, у когось просто розпач. Саме в цей період нам дуже важлива підтримка близьких і рідних. Що ми можемо зробити для своїх рідних? Інколи не потрібно нічого робити зайвого, не потрібно діяти, вирішувати, намагатися щось зробити. Просто бути поруч. Просто помовчати, принести чай, обійняти і сказати «я тут, я поруч». Дуже важливо в цей момент не знецінювати почуття людини. Ну, наприклад, сказати: а комусь ще гірше, чим тобі. Твоя ситуація не настільки погана, як ти це показуєш, ти драматизуєш. В жодному разі такого робити не потрібно. Кожна людина відчуває той спектр емоцій, який вона відчуває.